Коломияни збирають кошти на лікування маленького Захара Грекуляка. Учню природничо-математичного ліцею, вихованцеві вокальних гуртків потрібно майже 53 тисячі євро для подолання важкої недуги – раку крові. Хлопчик наразі перебуває в Італії на лікуванні, однак потрібної суми сім'я маленького Захара не має. Долучаються до збору коштів усі коломияни. Нещодавно студенти міста організували благодійний аукціон.
Маленький Захарчик Грекуляк – активний і талановитий хлопчик, однак нещодавно йому поставили страшний діагноз – рак крові. Аби впоратись із важким недугом, йому на лікування потрібно майже 53 тисячі євро. Для сім'ї ця сума неосяжна, тому громадськість міста активно відгукнулась до збору коштів хлопчику. Тепер студенти політехнічного коледжу вирішили внести свою частку. Учасниці конкурсу краси «Міс Політехніка» підготували лоти для благодійного аукціону. Це вироби рукоділля учасниць конкурсу, розповідає організатор заходу Діана Пелевина.
Він зараз знаходиться на лікуванні в Італії, і йому потрібна дуже велика кількість грошей, сума дуже велика і складає 52,5 тисячі євро. І хочемо сьогодні внести маленьку таку частинку, щоб допомогти йому.
Дівчата власноруч виготовляли картини, вишиті хрестиком та бісером. Учасниця конкурсу Олеся Григорців виготовила ароматизовані свічки. Дівчина каже, полюбляє займатися рукоділлям, а робити це з благодійною метою в рази приємніше.
Так, звісно, приємно. Це дуже цікаво. Це йде більш для розвитку свого і показувати треба людям, як приклад показувати людям.
Усі вилучені кошти дівчата передали на лікування Захарчику. Допомогти хлопчикові знову стати здоровим можете і ви. Перераховуйте кошти на картковий рахунок Укрсиббанку 51 69 30 75 02 13 22 49.